Кожна має принаду, що солодша винограду.
Чого хоче жінка, того хоче Бог, гласить народна мудрість. Мабуть, так було визначено долею, що кілька ентузіасток вирішили підняти свій голос за створення в нашому місті жіночого клубу. І назву придумали солодку, як мед – «Принада». А девіз дещо категоричний, але з досить прозорим натяком – геть баняки і рутину. Це, звичайно, не означає, що зібрались круті феміністки, які оголосили війну кухні і чоловікам. Абсолютно навпаки, жінка має бути королевою і на кухні, і поруч з чоловіком. На святкову презентацію прибули з вітаннями досить відомі люди в нашому краї. Члени клубу теж особи знані і шановані. А президентом коронували відому художницю, авторку і виконавицю популярних пісень Зою Слободян. В програмі вечора сміх, розваги і забави. Все те, що робить жінку щасливою і веселою. Апофеоз свята презентації – конкурс капелюшків. Скільки фантазії, видумки, гумору в цих дивовижних витворах. Достойне журі було наскільки розгублене, що не знало, кому з учасниць конкурсу віддати перевагу. В таких випадках, як кажуть, перемогла дружба. А загалом, коли з дозвіллям у наш час вельми сутужно, подібні клуби слугують чудовій меті. Тут жінка може відчути себе по-справжньому щасливою і веселою, а головне – красивою.